Ми, звісно, будемо шукати на це фінансування, щоб все одно вже створити якийсь хаб, а не чекаючи там до кінця воєнного стану, хоча, звісно, хотілося б, щоб Україна якомога скоріше перемогла. А ми хочемо відкрити якийсь центр в Києві, що ми хочемо, щоб більше було висвітлення України в центральноазіатських медіа. Бо у нас в наших країнах зазвичай було так, що люди дізнавалися про, про Україну через призму російських медіа. Це було насправді, ну, і досі залишається дуже великою проблемою. Якщо навіть людина а, не любить Путіна умовно і не любить там російський колоніалізм і так далі, але живе в Киргизстані, все одно є великий шанс, що людина буде а, дізнаватися про Україну через а, так званих хороших русських медіа, <laughs> там, через «Медузу» якусь. І це все одно російська оптика, це все одно така російська призма. І мені здається, це взагалі, в принципі, завжди було проблемою для наших країн в тому сенсі, що майже всі процеси, які були, які теоретично могли би бути з точки зору там, співпраці якоїсь між там, суспільствами наших країн, це е, якось відбувалося завжди через Росію. А, ну, в тому числі, звісно, через імперіалізм, колонізацію, Радянський Союз і так далі. А мені здається, нам треба якомога більше робити чогось просто один з одним, без, без абсолютно, да, <laughs> якоїсь участі Росії, звісно.
Напряму.
Я мрію про те, щоб якомога більше було контенту в центральноазіатських медіа, який був би створений або журналістами, які приїжджають в Центральну Азію, Україну, і ми це вже почали робити, але це дуже дорого. І на це треба постійно там шукати гроші, бо зараз організувати а, подорож для журналіста Центральної Азії України – це просто це настільки логістика такого рівня, бо треба спочатку візу в Євросоюз, щоб журналіст приїхав, наприклад, в Польщу. Потім треба з Польщі їхати в Україну, ну і так далі. І потім а, зворотний шлях теж такий складний, да? Тому потрібно, щоб віза була а, мультивіза і так далі.
І, наскільки я пам'ятаю, дуже дороге навіть авіасполучення з...
Звісно, да. Знаєш, незадовго до вторгнення з'явилися перші такі більш-менш дешеві квитки, коли SkyUp почав літати до Алмати, але це почалося тільки в двадцять першому році, наскільки я пам'ятаю. Я таким рейсом одного разу літав. Це було дуже зручно, насправді. І єдиний варіант, який теоретично є для того, щоб центральноазіатські журналісти приїжджали в Україну без візи, це через Молдову. Але це теж, ну, по-перше, спочатку, після вторгнення, перші декілька місяців в Молдові теж таких цивільних рейсів взагалі не було.
Потім а, вони знову відкрили авіасполучення, але а, воно теж дуже дороге насправді, бо в Молдову теж не так багато а, хто літає. І прямого сполучення нема з Киргизстаном, тому треба це теж там якось складно робити через Туреччину.
А в Україну потрібна віза?
Ні, в Україну не потрібна віза. Єдине, що зараз, в принципі, ну, іноземцям в Україну, щоб потрапити, а, треба, ну, мати якусь причину для того, щоб сюди приїжджати. І а, мені простіше, бо в мене є посвідка, на, а, вона все ще діє. Наскільки я розумію, український уряд, він продовжив, типу, автоматично всі посвідки, які були до кінця воєнного стану, плюс тридцять днів. Тому для мене перетинати кордон більш-менш легко. Ну і плюс, звісно, коли журналісти приїжджають. І це ще один момент, до речі, логістичний, який теж доволі складний, що треба отримати акредитацію від Міноборони. І вона є, вона у мене тут.
Але це займає дуже багато часу.
Да, ось так виглядає.
Навіть для українських журналістів.
Да, і для, для всіх це займає дуже багато а, часу. А, наприклад, для киргизьких, казахських журналістів, перших, які поїхали, ми чекали щось там два місяці, поки ми отримали акредитацію. І, ну і, звісно, ти не можеш нічого іншого планувати, поки ти чекаєш на акредитацію. Я розумію, чому, ну, а, процеси так відбуваються, бо, звісно, ну, е, треба було багато чого будувати абсолютно з нуля з точки зору інфраструктури, і я розумію, що є ризики і так далі. Ми розуміємо, чому така ситуація, але це складно. І, і тому інша ідея, яка зараз в нас є, це щоб а, це висвітлення відбувалося в тому числі таким чином, що є українські журналісти, які пишуть для центральноазіатських медіа.